Друзі, свій гастротур в Одесі я розпочинаю з легендарного кафе «Компот» на вулиці Леонтовича. Цей заклад відкрив відомий одеський ресторатор Сава Лібкін, людина, яка давно стала символом одеської кухні та ресторанної культури. Кафе «Компот» на Леонтовича – це місце, де кожна дрібниця нагадує про домашній затишок та дитинство. Тут пахне свіжою випічкою, кавою та компотом із великих банок, що стоять просто на полицях. Інтер'єр світлий, теплий та спокійний, наче в улюбленій одеській кухні. У меню знайомі страви: борщ з телятиною, форшмак, салат із печених овочів, судак з овочами та, звісно, домашні пироги. Особливість компоту – сніданки, які тут подають цілий день. Обов'язково спробуйте фірмові компоти з сезонних ягід або ароматну каву з десертом. Я замовив собі зелений борщ з ребром та сметаною, фірмовий форшмак і, звісно ж, компот з малиною. Смак просто неймовірний, домашній, насичений і по-одеськи щирий. Усе тут готується з любов'ю, як для своїх. Компот – це не просто кафе, а місце, куди приходять за теплом, спокоєм і справжнім смаком Одеси. Друзі, наступний заклад, який я відвідав і щиро рекомендую відвідати вам, це надзвичайно атмосферне кафе «Тюлька» із справжнім одеським колоритом. Затишна наливайка з душею старої Одеси, де кожна деталь переносить у минуле. Тут оживає дух вісімдесятих, вінтажні телефони, рахівниці, плакати та дрібниці тих часів створюють неповторну атмосферу. А головне – це, звісно, кухня, та сама, одеська. Рекомендую спробувати справжній одеський сет із закусок: малосольну тюлечку, форшмак, оселедець під шубою, хрустку цацу, а також ароматні бутерброди з чорним хлібом та бринзою. І щоб завершити картину, замовте п'ятдесят або сто грам холодної горілочки. І буде вам свято, колорит і справжній одеський настрій. Ресторан «Дача». Смак справжньої Одеси. Запрошуємо вас у місце, де кожна деталь дихає південним теплом, а кожна страва – це любов до життя по-одеськи. Серед старовинного саду на французькому бульварі ховається легендарна дача – ресторан, який уже понад два десятиліття дарує гостям затишок, усмішки та той самий одеський настрій.
Тут пахне домашніми варениками, ароматними настоянками, свіжими квітами, чути добрий гумор та легкий шум моря. Це місце, де хочеться сидіти на веранді до заходу сонця, згадуючи дитинство, літо та найкращі родинні традиції. Що скуштувати обов'язково на дачі? Фаршировану рибу та фаршировану шийку, ікру з синеньких, класичний форшмак та тюлечку з теплою картоплею, голубці мізинчик, котлету пожарського з пюре. Дача – це найкраще місце для вашого свята будь-якого масштабу. Традиційна одеська та українська кухня, атмосфера старої дачі біля моря, щира гостинність, наче у старих друзів, трохи ностальгії й море одеського шарму. І все це знаходиться на Французькому бульварі вісімдесят п'ять. Приходьте за смаком, залишайтесь за настроєм, бо дача – це більше, ніж ресторан. Це Одеса, яку відчуваєш серцем. Наступний заклад, який я відвідав, це кафе «Маман» на Ланжеронівській. Це справжнє серце одеського затишку, розташоване поруч з оперним театром. Тут панує домашня атмосфера з ноткою французького шарму. Меню поєднує українську та європейську кухню, ну а також, звичайно, одеська кухня. Тут я скуштував один з найкращих форшмаків, на мою думку, в Одесі. Також обов'язково скуштуйте м'ясні кульки в томатному соусі за рецептом Гордона Рамзі, салат панзанелла, а також багато дуже смачних різних страв. Оригінальна подача додає шарму, пюре в казанку, фрі у відерці, молоко до кави в міні-пляшечці. Маман – це місце, куди хочеться повертатися за теплом, смаком та щирою одеською гостинністю. Місце, яке необхідно відвідати кожному. Це ресторан «Татар бунар» в Одесі. Це подорож у саму душу Бессарабії. Заклад розташований у старовинному маєтку на вулиці Леонтовича поруч з театром музкомедії. Тут панує тепла атмосфера з елементами етнодекору, натуральним деревом та м'яким світлом. Кухня проста, але дуже смачна. Каварма, мамалига з бринзою, домашній хліб, зама на квасі – усе готують за традиційними бессарабськими рецептами. Кожна страва – це частинка історії та любові до землі, з якої вона походить. Подача мінімалістична, без пафосу, але з душею і гармонією смаку. Особливу увагу заслуговують десерти, кілька видів Наполеона та домашнє морозиво з варенням.
Я замовив мамалигу з бринзою, шкварками та сметаною, а також плацинду з телятиною. І знаєте, це було неймовірно смачно, просто по-домашньому та дуже ситно. Такі страви одразу нагадують про справжню бессарабську кухню, щиру, душевну та з характером. Татар бунар – це місце, де культура, кухня і атмосфера зливаються в одне, створюючи справжнє відчуття дому. Обов'язково рекомендуємо. І наостанок я завітав в бар «Мідій Котелок» на вулиці Садовій, сімнадцять. Це одеське місце, де море буквально на тарілці. Тут подають свіжі чорноморські мідії в казанках з різними соусами, від класичного вершкового до пікантного азійського. Атмосфера легка та затишна. Відкрита кухня, аромат моря та привітний персонал створюють відчуття відпочинку біля узбережжя. Меню доповнюють рапани, сезонна риба, фрі та домашні напої. Влітку працює тераса, з якої відкривається мальовничий вид на стару Одесу. Це ідеальне місце, щоб розслабитися з друзями, спробувати щось нове та насолодитись справжнім смаком Чорного моря. Друзі, сьогодні в нашому огляді було шість закладів, які я щиро рекомендую відвідати. Але Одеса настільки багата на смаки, що вибрати лише кілька місць просто неможливо. Серед тих, що варто спробувати, легендарний Гамбрінус, затишна Гречка, де найоригінальніша подача форшмака, атмосферний Гоголь-Моголь, колоритна Сонькіна малина, Крим в Аркадії зі справжнім південним настроєм, Архімус зі смаженими карасями від Ліпована, Нікос з грецькою кухнею, Юг на дачі Ковалевського. Одеса – це місто, де кожен знайде свій смак. Тут можна мандрувати від кави до кави, від борщу до мідій, і все одно буде мало. Друзі, пишіть в коментарях, які ваші улюблені кафе та ресторани в Одесі. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на наш канал і чекайте нові випуски. Адже гастрономічна Одеса ще не раз вас здивує. Всіх обіймаю!